Значить, що маємо? Добрий день. Проснулась у нас пані Лариса Ліщинська і прийнялась а, приймати естафету у своїх этих кураторів, у всіх цих. А може, взагалі вона куратор. Ну, не будемо грустно. Значить, пані Лариса прокинулась і починає розповідати, що треба робити, що взагалі буде, які там наслідки, от це от все. Ну, понятне діло, я, до речі, сміюсь. Чому пишу так? Бо адміністратори цієї групи заборонили вам надсилати повідомлення. Розумієте, да? Так, Галенка, Шутік, це теж серйозні ребята в нашому селі. <laughs> В лапках. Так. Коротше, ну, розказують. Мене, до речі, згадують, от, правда, не Антіон, а моє ім'я Антон, пані Лариса. Пані Лариса, де були раніше? Що таке? Що случилось? Що ви всі так зашевел... зашевелились? А? Що трапилось? Не можу зрозуміти. У вас же все в порядку, ви все робите правильно. Це ми робимо неправильно, робимо проти вас тут а, <laughs> вот эти всі політичні ігри. У вас все в порядку. На що ви займаєтеся а, тим, що не треба? Займайтесь тим, що треба, тим, що у вас найкраще виходить. <laughs> Я промовчу, добре. А, тож, пані Лариса долучається до своїх а, сценаристів. Ось, і трішки написала нам тут, що до чого взагалі, що екологія – це не образи і не війна між людьми. Хто був на полігоні, коли запрошувала. Та все, пані Лариса, ви займаєтеся вже полігоном дуже давно. Займалися. До виборів займалися. Після виборів ви раз і що там перестали займатися. Особливо, коли, як ви кажете, йде допомога від Ройтера, він же благодійник, він у нас ого-го скільки, чули, скільки розказував, скільки він зробив? Це вообще дуже великий благодійник. Ось, і діяльність їх нічим не заборонена, все законно там. Тож не плачте, хорошо? А то що то ви дуже сильно нить почали. Все нормально. А, а якщо хочете там теж що-то там приймати участь, то у вас були карти, у вас є карти на руках, і ви можете діяти, а не розказувати, що ми тут не праві, що ми тут все тому подобне, там яка-то політична от эта от гра. Понятно? Але я впевнений, що ви нічого робити не будете, окрім як захищати своїх оцих от а, покровителів. <laughs> Вони вас покривають, а ви їх. Нормальний сімейний подряд у вас там. І будете розповідати. Ти знаєш, я можу тобі сказати одне. Дякую тобі за допомогу. Ну, цей же поліс, звісно, ну... Ну, понятно, чого так. Все, гарного вечора.